Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, постійна рубрика «Було, є, буде». Якщо вам відгукується перша карта, те, що було, да, якась там ситуація, якесь значення, то, будь ласка, дивіться надалі і приймайте во благо. Поїхали. Було, є, буде. Ох. Ну, добре. І так, король кубків. Про що він нам каже в такій позиції? А, це людина середнього віку, котра може, скажімо так, призвести вас до втрати або кар'єри, або планів, якісь проблеми. От, а, а, дивіться, і загальна проблема тут в тому, що ви тепло відноситеся до цієї людини. Да? Тож, скажімо так, не можете, мабуть, їй дати якусь відсіч, да, або якось адекватно, ну, відреагувати, можливо, не очікуєте якоїсь, ну, подлянки від такої людини. От, і рекомендовано передивитися свої погляди та відносини, да, тому що тут про сварки і про несправедливість. Тобто щось таке людина могла для вас зробити, да, і ви то, скажімо так, проковтнули, дозволили. Да? Ну, а ми всі люди, не треба розчаровуватися. Таке буває, да, що ми іноді думаємо, ну, ну ладно, ти ж там, не знаю, там, батько мій, або друг ти, або мій родич, да, ладно, я ж сильніша, там, сильніше, я, я все з'їм. Да? І так, і що тепер в нас? Да? Тут королева кубків. Це про емоційну жінку. Вона капризна, якась імпульсивна, котра пхає свого носа у всі справи, котрі її не стосуються. Вона е, здебільшого все, все, здебільшого все перебільшує. <laughs> От, як недоліки, так і переваги людей. Да? От, тут карта каже про якийсь обман, можливо, ганьба. Треба буде прикласти зусилля, щоб вийти гідно з цієї ситуації. Да? Ну, звісно, дивіться, чому так відбувається, да, така можлива послідовність? Тому що коли ми одній людині, неважливо, хто вона для нас, ми дозволяємо з собою негідно поводитися, да, то одразу з'являються і інші, котрі теж так хочуть, розумієте? Вони теж хочуть вашої енергетики попити, да, скажімо так, це як мінімум енергетики. От, я, ми тут зараз, ну, не роздивляємось якісь інші втрати, котрі, звісно, теж можуть бути. І так, дивіться, і що буде, да, з цієї ситуації? П'ятірка пентаклів, це якісь грошові втрати, можливо, Самотність, депресія, навіть може бути позбавлення, ну або бідність. Да? Отаке є. Тож, любі друзі, дивіться, для чого я роблю особисто розклади. Я не знаю, з якою метою ви їх дивитесь, але я вас дуже прошу, будь ласочка, дивіться, не треба розчаровуватися. Ви, коли дивитесь розклади будь-які мої, або будь-які, да, таро, або карти МАК, ви їх дивіться, будь ласка, задля того, щоб робити висновки. Да, не просто дивіться, що буде, і тут повішати носа, да, і сказати все. Прямо зараз можна змінити, дати по носу, ну, вибачте, да, якось, ну, я не кажу про фізичне насилля, ще якось, да, або, ну, розставити кордони і змінити оце положення карти, да, щоб вона не пхала носа, не дозволяйте. Якщо зараз хтось пхає носа в ваше життя, не дозволяйте, інакше потім Всесвіт дивиться і каже, слухай, вона йому дозволила собою так бути, ну або чоловік ви, або жінка, неважливо, да? Комусь дозволили раніше, тепер прийшла ще одна особа, і якщо зараз е, ми це схаваємо, вибачте, да, за сленг, е, ну так е, е, зрозуміліше, мабуть, то тоді отаке в нас буде знову втрати. Да? То прямо зараз беріть на себе відповідальність. От, е, я обов'язково прямо зараз після своїх розкладів пропишу своє оточення і повідрубаю носа усім, хто там намагається пхати в моє життя свого носа. Не дозволяю, розставляю кордони і вам того бажаю. Захищайте себе. Ви гідні того, щоб жити своїм життям і щоб ніхто до вас не пхав свого носа. З повагою, Софія. До побачення.